Привіт, нагібатори! Це гайд на е, Ice Void Мага для війн. Почнемо, як завжди, зі спелів. Перки на Ice Мага. Ми не використовуємо ульту, тому не звертайте увагу, що вона не взята, тому що невеликий буст демеджу нам не так корисний буде, як перки, які будуть давати нам більше захисту, більше мобільності, більше оновлення мани і загальний демедж. На загальний демедж це не буде ніяк впливати. Ми в будь-якому випадку будемо в топі по демеджу, якщо будемо виживати. Живемо довше, більше демеджу наносимо. По спелах. Це Ice Storm, Ice Shower і Томба. Ice Storm ми кидаємо по кулдауну в усі застаки, на перетяжках суперника, на вриві суперника, для того, щоб накинути на них сповільнення. Ice Storm ми кидаємо в застак, коли ми вже файтимося, в гущі заходимо в саме м'ясо, кидаємо рути, кидаємо ренти. За рахунок перків у нас іде у нас іде рут. І коли ми просто переміщаємося між файтами, йдемо з самого початку на точку, використовуємо для того, щоб забустити швидкість всіх людей, які пройдуть через цей Ice Storm. Томбу використовуємо для того, щоб засейвитися на відході, коли в нас закінчується стаміна і баночка в кулдауні для того, щоб відновити собі ХП, ми стаємо в томбу. Якщо нас буде бити не така велика кількість людей, ми повністю можемо відрегенити всю стаміну в ній. За рахування, за рахунок перків ми знімемо з себе всі дебафи, тому нас не буде продовжувати дамажити. Виходячи з томби, бажано сказати, щоб вас хіл якраз таргетним хілом похилив перед виходом. Якщо нема хіла, то якраз використовуємо ту стаміну, яку ми накопичили, для того, щоб пододжитися і випити баночку. Щодо пасивок, чого не взята ульта. Ми, ми не взяли ульту для того, щоб в нас був Fortify, коли ми заходимо в застаки, в якому лежить наш Ice Storm, Ice Shower, ми будемо бігати з Fortify. Е, ми будемо кедешити наші скіли, е, і коли нас будуть бити, е, за нами бігати, люди будуть сповільнення. І таким чином буде можливість вийти з файту е, набагато швидше, ніж без цього перку. Перейдемо до Void Gauntlet. Е, Тут ми беремо ульту. Я рекомендую брати саме праву ульту для того, щоб частіше видавати наші спели. Кожен раз, коли ми будемо настакувати е, більше чотирьох стаків е, при хеві тичці, у нас кулдауняться всі наші спели, е, навіть з правої вітки. Е, із хороших новин, е, наш орб е, дає по одному стаку за кожного суперника, який він задів. І ще коли взривається пасивка, оця, е, яка теж наносить damage, вона так само зверху ще наносить е, ці стаки. Тому можна за один раз е, накинути навіть більше двадцяти стаків, е, хоча нам достатньо всього. Е, кулдаун всього п'ятнадцять секунд, е, тому можна видати каст спелів, е, закидешити їх, видати каст спел е, і перемкнутися на айс перчатку і побігати з айс перчаткою. Е, щодо невеликих нюансів е, і секретів цього е, сетапу, у нас е, завжди має, є кап емпаверів за рахунок Oblivion і цієї пасивки, яка буде нам бустити до тридцяти відсотків емпаверу. Загальна сума буде сорок п'ять, плюс Honing Stone, який дає шість з половиною, ми вже в капі. Є чудова пасивка, яка нам трошки буде бустити наш, нашу виживаємість. Небагато вона буде хілити, бо в нас не так багато фокусу буде, але фокус є. В сетапі в нашому буде фокус, стати, як розкидати, покажу трошки пізніше. І самий головний нюанс, як працює ця пасивка. Кожного разу, коли ми нажимаємо клавішу, праву клавішу миші, це блок. У нас у Void перчатці е, нема блоку. Е, коли ми в range е, сетапі, е, у нас відновлюється наша мана. Е, і кожен раз, за кожен тік, коли мана відновлюється, в нас десять секунд кулдаунів.
Тому якщо у нас всі скіли е, з айсу в кулдауні, коли в нас всі скіли з Войду в кулдауні, е, і ми в сейві, нас нічого зараз не буде вбивати, на нас є якась регеночка, або ми випили банку, е, ми можемо спокійно пару разів тицнути е, праву кнопку миші для того, щоб е, в нас трошки кадешнулися наші спели. Перейдемо до шмоту. У нас повинен завжди на війні бути саме medium set, тому що це максимальна виживаємість. Е, як зробити топовий медіум, це двадцять два і дев'ять, бо після тридцяти в нас вже буде heavy, рівно на тридцяти в нас heavy. Е, тому е, найкращий на зараз і для того, щоб в майбутньому у нас е, при з-, після зміни Resilient і Shirking Fortification залишалось максимальний е, рівень е, з того, що буде. Е, ми робимо собі дві heavy частини, це е, шапка е, і тіло. Е, і е, дві медіум частини, це перчатки е, і штани. І залишаються лайтові труси. Е, з маленького уточнення можна замість шапки об-, е, вибрати собі, е, або перчатки, або тапки, е, бо в них однакова вага, е, вага у вас зберігається. Але обов'язково, щоб було, е, два heavy, два medium, один light. Щодо захисту, у, у шмотках у нас повинно бути обов'язково е, heavy шмотки з е, фізичним захистом, який домінує. Е, тобто у нас фізичного захисту буде бель-, більше, е, а елементального менше. Е, у медіум шмотках і light шмотках у нас залишається, од-, повинно бути порівну, е, для того, щоб, е, фізичний damage у нас, е, перевищив півтори тисячі. Е, у нас буде не, не набагато більше, але десь біля цієї цифри. Для того, щоб, е, наш фізичний захист був більше півтори тисячі або біля цього, Якщо ми бу- ми будемо вик- повністю пере, перебігати в фізичний захист е, від брузерів, у нас дуже сильно просяде елементальний damage, але е, ефективність фізичного захисту в нас буде дуже низька. Е, в нас е, після півтори тисячі е, зниження демеджу по нам е, майже не відчутно. Тому ми е, в хеві, е, де якраз максимальна різниця буде в фізичному елементальному, вставляємо саме і крафтимо саме в так, так Physical Elemental е, зменшений, а в медіумі, в лайтах у нас залишається п'ятдесят на п'ятдесят. По перках. Е, в шмот ми вставляємо Oblivion і Orb. В шмот можна вставити ще Ice Шторку. Е, в цілому перк не дуже ефективний, е, тому що у нас і так буде достатньо кулдаунів. Е, а ми таким завдяки перку будемо кулдаунитись всього на десь дев'ять відсотків. Це небагато. Е, і наносити додатково всього по вісім відсотків демеджу. Це приблизно по від ста до трьохсот демеджу, залежно від того, яку ціль ми б'ємо. Е, це не той damage, за яким треба гнатися. В цілому в нас повинно бути п'ять ресайлентів, е, від трьох ширкінів і е, зазвичай повинні бути фрідоми е, в ті, ті слоти, де в нас залишаються. Е, але я можу рекомендувати ще е, рефрешинги, е, або загальний refreshing, або refreshing Evasion. За рахунок того, що ми завжди тримаємося на дистанції, ми не так часто отримуємо е, тички, як брузери, е, і Refreshing Ward буде не так е, ефективно працювати, як всі інші рефрешинги. Щодо зброї і які перки ми туди вставляємо. Е, Ice Gauntlet. Е, є чудова крафтова, е, тільки крафтова, її ніяк не можна отримати. Е, Ice перчатка з е, Ice Storm, Enchanted і Refreshing Move. Е, Для того, щоб її отримати, нам треба е, двохсоту аркану. Е, якщо не, нема бажання е, витрачати і <laughs> отримати достатньо бісову е, айс перчатку, то можете е, купити або скрафтити, або вибити, але обов'язково, щоб були перки на Ice Storm і Refreshing Move. Е, третій перк у нас е, опціональний, можна Empower, можна Fortify, е, будь-що, що буде нам допомагати або трошки забустити наш damage, або виживаємість. Е, не рекомендую leeching, тому що на Ice перчатці майже е, нічого нам не буде хілити, бо е, ми відхилимося лише від першої тички Ice Storm, не будемо е, від шторки взагалі нічого отримувати. І light heavy тички в нас будуть летіти дуже-дуже рідко. Зазвичай ми будемо файтитися Void перчаткою. Щодо Void перчатки, є так само е, імена е, легендарна Void перчатка е, з скрімом і Plaguing Crits. Е, Enchanted для нас, е, не сказав би, що не корисний, але е, набагато менш ефективний він буде, ніж е, той самий Refreshing Move, е, або е, навіть, можливо, краще за Refreshing Move буде е, Keen. Для того, щоб збільшити наш шанс кріта. В Void перчатці дуже великий шанс кріта в пасивках. Е, ще забустити за рахунок цього е, ми зможемо е, дуже швидко кулдаунитися. У нас за кожний кріт е, п'ять відсотків кулдауну йде. Щодо рун. Е, рун у нас є так само на вибір, як і у брузера, дві, але на відміну від брузера, в нас ми використовуємо е, корні. У корнів в нас е, всього одна варіація, це з рентом. Е, ми накидуємо на суперника цілих двадцять відсотків рентів, і це без урахування ті, які ми ще можемо накинути з нашої Void перчатки і, і Ice, це майже капове, капове значення. І друга е, руна, яку ми можемо використовувати, і в цілому це якраз на другу частину війни, коли ми заходимо в форт, е, тоді ми сто відсотків бігаємо тільки з цією руною. Е, це Стоунформа. Е, для Стоунформи в нас є вже два, дві варіації. Це е, стоунформа, яка нас буде хілити від вісімсот до тисячі Х П за е, кожний тік. У нас буде по від п'яти до шести тіків, залежно від е, того, як у нас забущені бафи. Ну, зазвичай це п'ять тіків. Е, це сумарно вийде до п'яти тисяч Х П. Е, або є можливість збільшити наш Fortify. Е, базовий Fortify десять з якраз легендарним перком у нас Fortify може збільшитися ще на тридцять. Сумарно буде сорок. Щодо біжутерії, е, в нас або крафтова, е, тільки з, одні, з однією опцією, ніяку іншу ми не використовуємо. Це Slash Protection, Health і Stamina Recovery. Кожний раз, коли ми будемо просаджуватися по Х П і будемо без стаміни, в нас повністю full stop стаміни відновиться, і е, ми зможемо продовжити доджитись, виходити, виходити з файтів, підтримувати наші камінчики. І якщо ми будемо крафтити, то крафтити тільки з камінчиком слеш захист, це Moonstone. Тому якщо у нас нема можливості скрафтити, е, ми використовуємо іменний майже з такими самими перками. Е, це в нас повинен бути Divine, Health і Slash Protection. У нас на вибір е, є два. Один вибивається з мутації Startstone на Конституцію і на фокус. Е, він так само вибивається в новій локації з босика Brimstone. Якщо той, що вибивається з Брімстона, нам треба вставляти слеш камінчик. Той, що вибивається зі Стартстоуну, він завжди зразу йде з камінчиком на слеш захист. Наше колечко ми крафтимо і тільки крафтимо, ну, або купуємо вже готове, з опалом, для того, щоб збільшити наш елементальний захист.
Крафтимо з бустом Void Damage і Invigorated Punishment. Е, Invigorated Punishment працює як на наші light атаки, так і на е, всі наші спели. Е, і ці, е, цей буст демеджу е, не входить в кап імпаверів, який є на, на даний момент п'ятдесят відсотків. Е, і ми в будь-якому випадку будемо наносити підвищений демедж по супернику. Як від Void перчатки, так і від Ice. Третім перком ми можемо обрати собі або Hearty, це у нас збільшення нашої е, стаміни, е, або Refreshing. Е, бажано Refreshing, для того, щоб дуже швидко видавати наші е, спели, е, або Hearty для того, щоб бути більш захищеними, е, коли використовуємо якраз е, ти, у нас буде більше стаміни, і ми будемо так сильно уражені для того, щоб бути вбитими. Більше стаміни, більше можемо дати доджів е, за той самий час. Щодо сережки, в нас е, вона, на мій погляд, повинна бути тільки в одній варіації. Це Purify Toast, Refreshing Toast і Nimble. Е, якщо нема можливості зразу отримати е, трьохперку з Nimble, е, його можна тимчасово замінити на Refreshing, Refreshing Evasion. Е, ні в коєму разі ми не, не замінюємо Purify Toast і Refreshing Toast. Ці два перки у нас завжди. Атрибути. У нас атрибути повинні бути двісті п'ятдесят, п'ятдесят фокусу, двісті конс. Ми за рахунок того, що у нас п'ятдесят фокусу, ми отримаємо е, дуже сильний буст кулдауну п'ять відсотків. Він буде працювати як для нашої Ice Gauntlet, так і для Void Gauntlet. Чому ми беремо п'ятдесят фокусу? Ми нічого не втрачаємо. Завдяки п'ятдесяти фокусу в нас забуститься damage Void від Void перчатки. Е, ми, ми бустимо Void Damage в нашому колечку. Е, ще ми буст, будемо бустити в наших рунгласах в шмотках. Про це трошки пізніше.
Бонусу від того, що у нас триста інтелекту, ми майже ніякого не маємо. Перша тичка від, е, при максимальному ХП це для нашого типу демеджу, який не бурстовий, а періодичний. Ми не відчуваємо цього приросту в десять відсотків. Перейдемо до камінчиків. У зброї в нас тільки опали. Використовуємо тільки опали. В Ice перчатку ми вставляємо опал з Ice Dot. В Void перчатку ми вставляємо опал з Void Dot. Обов'язково ми повинні вставити Void Dot для того, щоб як мінімум забустити загальний damage, який ми будемо постійно більшу частину бігати саме з Void перчаткою, кидешити її набагато швидше, набагато легше, і е, вона в цілому буде наносити довше періодичний damage не в точці. Е, в шмот ми вставляємо онікси, кожну частину нашого гірскору онікси, п'ять оніксів, і вони всі повинні бути е, з рунгласом е, на Void Damage. Е, це, ці рунгласи називаються Abyss. Таким чином ми забустимо на десять відсотків наш, наш весь damage від Void, якого в нас буде дуже багато. Перейдемо до спелів. Як їх використовувати. Зазвичай fight починаємо або з Айшторму, або з Орбу. Обов'язково перед тим, як кастанути, ми робимо dodge, spell. Dodge, spell. Е, ніколи ми не затримуємо нашу стаміну на одному рівні, у нас повинна вона бути менше, ніж кап. Завжди. Е, але ніколи не спускайте стаміну повністю в ноль. Не повинно бути, щоб стаміни було нуль, тому що не буде працювати камінчик на стаміну. Тому ми починаємо або з айшторму. Коли люди є в айштормі, ми кидаємо хеві тички і чекаємо команди, коли наші тімейти скажуть, що віддали гравіки і треба заливати. Коли Йде fight, ми заходимо в fight, віддаємо шторку, віддаємо знову шторм, від, е, змінюємо зброю і починаємо вже грати від Void перчатки. Як ми граємо в Void перчатку? Незалежно від того, починається в нас fight, або ми продовжуємо, в нас такий прокаст. Ми спочатку віддаємо orb. Е, у орба за рахунок нашої пасивку, яка дає можливість взірвати, якраз людина стоїть, е, ми кидаємо orb, він проходить скрізь людину, і ми позаду неї, знову натискаючи кнопку спела, е, orb буде взриватися. Головне це зробити до того, як orb почне повертатися. Бо якщо orb почне повертатися, то замість демеджу він в точці буде взриватися хілом. Наші тімейти цього навіть не відчують. Тому ми спочатку віддаємо orb, взриваємо його демеджем, заходимо, даємо scream суперника. Е, таким чином ми його рутаємо, е, ми йому зменшуємо відхил від скріму е, і ставимо Oblivion. Е, знімає з усіх е, суперників всі бафи за рахунок перка в шмоті. Знижує їм, поки вони знаходяться в цьому е, Oblivion, їх е, damage і підвищуємо на п'ятнадцять відсотків damage наших союзників. Е, після того, як віддали комбу, ми виходимо з файту, даємо важку тичку, в нас всі спели е, за рахунок нашої ульти відкидешилися. Е, так само пов-, е, або дістаємо айс перчатку, даємо скіл і знову з войду комбінацію. Дістаємо айс перчатку, віддаємо шторку. Виходимо з файту. Якщо нас в файті зловили, ми не можемо дуже далеко вийти, стали в томбу. Якщо нам треба е- відійти з файту, ми виходимо, стаємо в томбу, ми в сейві, нас шпекарі навіть якщо б'ють, вони б'ють в томбу, ми захищені повністю від демеджу. Е- трошки пояснення, чому ми беремо е- плагін Crits. Е- при кожному кріті, коли у суперника менше п'ятдесят відсотків, він буде ще більше зменшувати свій відхил. Е, за рахунок того, що в нас дуже багато бусту шансу кріта, е, ми будемо дуже сильно їх критувати. Дуже часто.
Тому можна в колечко брати е, третім перком е, замість навіть Херті шанс кріта. І якщо ми, у нас буде в Void перчатці шанс кріта, в колечку шанс кріта, плюс е, пасивки на шанс кріта, то наші здібності будуть дуже часто, е, дуже швидко кулдаунитися. І люди, суперники лоу-хпшні будуть зменшеним хілом, і їх не будуть встигати вихилювати. Таргетним хілом, ні масовим хілом, ні будь-які навіть баночки будуть під Sacred Ground замість семи тисяч відхилювати дві, дві з половиною тисячі. В цілому по геймплею все. Всім дякую за увагу.